Також, дивіться, змальовується пропозиція в сфері вашої діяльності, нова якась пропозиція. Бачите? І я думаю, що ви погодитеся на цю пропозицію. Тут буде розмова з чоловіком. Він буде проявляти ініціативу, буде щось вам пропонувати. І тут буде вигода як і для вас, так і для цього чоловіка. Будуть якісь сумісні дії або рішення якоїсь задачі, яка буде на благо і вам, і йому. Таке, знаєте, спільна робота і результат буде дуже добрий. Хоча на початку сумніви будуть у вас, звісно, ви будете переживати, чи справитеся ви з цією задачею, чи получиться, чи не получиться, розумієте? Але у підсумку, роблячи крок за кроком, по направленню до того результату, який ви хочете отримати, ви будете потихеньку заспокоюватися, розуміючи, що прийняли правильне рішення. Щось тут про удачу свічечка зараз змальовує. Щось ви якісь засмучені стосовно якоїсь удачі, яка вам раніше посміхалася, зараз такої удачі немає. Якось важко все вам дається, з труднощами, з якимись ви стикаєтеся. Питання і задачі в житті вирішуються не так легко, як вирішувались раніше. Ви відчуєте, що удача знову буде до вас повертатися. Тут йде повернення удачі в ваше життя. Якийсь такий ви важкий період пройшли, він закінчився, і ви думали, що вже втратили цю удачу назавжди. І от вона знову повертається в ваше життя, бачите? Знову повертається, знову.